Декоратор Ельміра Стругова живе в курортному місті Сочі на півдні України, куди переїхала п'ять років тому з Вінниці. Наші герої придбали вже готовий заміський будинок в кінці дві тисячі вісімнадцятого року і всього за півтора місяці перетворили порожню коробку без комунікацій в затишне гніздечко. Ельміра розповіла нам, як їм це вдалося. Місто Сочі. Тип дома каркасний, метраж один два два кв. В етажі два санузли, два жильці чотири. У початку заміського життя будинок був новою готовою порожньою коробкою на ділянці в три-п'ять сотки. Каркасна будова на бетонних палях – це часта практика для нерівного, горбистого, з різнорівневими схилами регіону узбережжя. Територія земельної ділянки була не обгороджена парканом. Доповерховий будинок не мав ніяких комунікацій, ні електрики, ні водопостачання, ні каналізації, ні опалення. Всередині обшитий фальшбрусом, пластикові вікна у вітальні, центральні вікна панорамні в підлогу, постелений ламінат, дерев'яна стеля. Тільки в двох кімнатах натяжна є балкон, ганок, як міні-тераса, два санвузли з великими вікнами в кожному і з теплими підлогами в кахлі. Але при всьому цьому будинок закохав нас в себе відразу. Своїм свіжим запахом деревини всередині будинок обшитий фальшбрусом, красивим фасадом в сканді-стилі, великими панорамними вікнами в підлогу на першому поверсі, великою кількістю сонця у всіх кімнатах. Невеликий, милий і дуже акуратний будинок – це ж не просто окреме приміщення зі стін, з дахом, з вікнами і стелею. Будинок – це в першу чергу відчуття, настрій, особливий спектр почуттів і емоцій, які відчуває кожен з нас про початок ремонту. Затишок і атмосферу ми почали створювати вже самостійно в дуже стислі, обмежені терміни. В рамках нашого невеликого бюджету придумали концепцію і підтримали суть заміського життя в оформленні інтер'єру. Спочатку, звичайно, виходили з планування будівлі в цілому, але багато поміняли на більш приємні нам матеріали і конфігурацію. Знесли невеликий апендикс, який відгороджував великі вікна від приміщення залу, зробили загальний простір кухні-вітальні, поміняли натяжні стелі, які пахли синтетикою, на дерев'яні, пофарбували стіни спеціальною легкою просоченням в колір слонової кістки, при цьому зберегли текстуру деревини і захистили від цвілі вогкості грибка. Стелили ламінат світлого відтінку, поклали кахель в санвузлах і на фартух над кухонною робочою зоною, звичайно ж. Додали технічне оснащення. Теплі підлоги в двох ванних кімнатах, повісили водонагрівач, провели електричне опалення по всьому периметру будівлі на обох поверхах. Про стиль будинку. У будинку простежується стиль сканді, але при всьому при цьому доданий дружній мікс з інших еклектичних стилів. У будинку багато виробів авторської ручної роботи, керамічний посуд, кухонні елементи начиння, обробні дошки, шафки, плюс предмети радянського побуту з історією, ретро-стільці, ротангові меблі, німецька тумбочка, витончена консоль від бабусі.
Все це прекрасно поєднується з сучасними деталями з мас-маркету. Про планування, якщо говорити про планування, то хочу знову сказати, що будинок ми самі не проектували, не придумували розташування кімнат, а купили вже готову конструкцію. Головний вхід відбувається через невелику веранду ганок, підлогу якої для зручності ми вистрілили кахельною плиткою під текстуру дерева. Потім ми потрапляємо в дуже маленький, але затишний коридорчик. На наш жаль, за планом тут немає передбанника, запасного приміщення, яке б служило проміжним етапом між будинком і вулицею, де можна залишити брудне взуття і верхній одяг після двору. У заміському житті цей момент важливий, бо є речі на вихід в місто, на роботу і навчання, а є комплект одягу у всіх членів сім'ї для місцевості району. Про кухні вітальні. Велика кімната на першому поверсі – це об'єднана кухня-вітальня, плюс в ній же сходи на другий поверх. Ідея великого єдиного простору нам дуже подобається і чудесна в побутовій експлуатації. Тут візуально зонування існує, зона відпочинку і прийому гостей, обідня зона і зона готування дуже зручно для нашого життєвого сценарію. Діти завжди поруч і в полі зору, ми граємо, спілкуємося, навіть коли я готую і зайнята домашніми клопотами. У цьому великому просторі завжди багато як живих квітів у вазах, без особливого випадку і без святкового приводу, так і зелених рослин в горщиках. Про гостьових спальні і санвузлі. Також на першому поверсі у нас технічний санвузол, ми його ще називаємо для гостей. Там душова кабіна, унітаз, раковина, пральна машинка і водонагрівач для всього будинку. З одного боку приміщення виконує функції бойлерної та пральні, з іншого боку всі наші гості користуються ним. Поруч через стінку знаходиться кімната для комфортного розташування наших гостей. Можуть залишитися друзі з ночівлею або приїхати близькі родичі з інших регіонів країни, погрітися на сонечку біля моря. Про другому поверсі. На другому поверсі у нас три спальні, наша подружня і у кожного сина по своїй дитячій кімнаті, плюс там наша гігієнічна ванна кімната для сім'ї. Обожнюю приймати ванну з піною, сіллю і свічками, а ще є невеликий, але затишний балкон. Ми обожнюємо наш будинок, він дає нам енергію, ресурси, надихає, об'єднує всю сім'ю. У будинку часто пахне свіжою випічкою, чути гучний сміх, весела музика і танці. У нього в Інстаграм є свій персональний тег «Домік Черешня». Нехай у кожного, хто мріє про будинок, заповітне бажання збудеться. Поради декоратора, як розвинути хороший смак. Необхідно не просто мати смак, потрібно мати власний смак, бо чужий коштуватиме немаленьких грошей. Хороший смак – це ж як м'яз, яку можна качати і розвивати. Хорошого смаку можна навчитися. І ось що для цього потрібно – хотіти бути оточеним прекрасним.
Виділятися на загальному тлі, не боятися експериментувати, надихатися світом, абстрагуватися від суспільного впливу, фільтрувати інформаційне поле, підключати до накопиченого естетичного досвіду ще й свою інтуїцію, почуття чудового є у кожного, а найголовніше – діяти без оглядки на інших.